Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, вечірній випуск. І зараз, коли записую на, на вулиці е, грім, страшний грім, якщо почуєте, це, на щастя, не е, взриви, це не, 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 не ракети, не, не, знаряд, не снаряди, це грім. Хоча, хоча вже хтось, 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 хтось на лінії фронту і не дуже сприймає це так, як грім. Е, як завжди, е, оголошення всі в кінці, слухайте, друзі. Ну, а зараз ми поговоримо про п'ятихатки. Це офіційно об'явлено Міністерством оборони Ганною Маляр, що п'ятихатки наші, і що там відбувалося, і що відбувається, що там, що там, що там. Поговоримо про колишніх, які е, за, за, затребували Залужного на допит по Червинському. Нормально. Про воскресшого Буданова поговоримо. Ну і знову Швець. Як завжди, він захищає тих, хто краде, і тих, хто є співробітником або ка ге бе, або еф ес бе. Не знаю, як підходить до цього та людина, яку він захищає. Так почнемо з п'ятихаток. Наші е, оголосили, що і Лобкове, і Степове, і П'ятихатки вже наші. Але через добу росіяни пишуть, що ми відбили з п'ятихаток е, українців і так далі, і так далі. Ніхто нікого ні звідкіля не відбивав, щоб ви розуми, розуміли. І от дивіться, що пише Ніколаївський Ваньок. Повідомляє, що дорога, от вони, вони йшли на П'ятихатки з такої жереб'янки, там, хто там живе, хто місцевий, хто запорізький, знають. Так от вони з жереб'янки хотіли атакувати П'ятихатки і забрати. Так, вони зробили спробу. Вони пішли на П'ятихатки, і сусід, <laughs> Ніколаївський Ваньок пише, що дорога на сусідні жереб'янки з П'ятихаток стала схожа на вибухову Чорнобаївку. Навіть там в мережі гуляють декілька відео, як колони просто йшли колони знову танків, і наші їх поклали, поставили. Так що П'ятихатки наші, е- танкова бригада, здається, знищена. Кажуть, що і піхотна бригада одна знищила, знищена, ось сто двадцять восьма бригада. А, це наша сто двадцять восьма бригада зе ес у.
показала, як вона знищувала російські танки. І знищувала і Стугною, і Джевеліном, чим могла. А ще й прилітали снаряди по наводці наших соколів. Так що все нормально по п'ятихаткам. А ось в Тамбові не <laughs> щось там трапилось, щось трапилось в Тамбові. Пожежа, пожежа на місцевому пороховому заводі. І пожежа сильна, і з, зриви. Постраждали дванадцять осіб, чотирнадцять людей загинуло. Порох роблять. Ну що, що, що зробити? Роблять порох, друзі. І я хочу вам подякувати за те, що ми допомагаємо нашим хлопцям і тим, чим треба так, і так, і так, і для комфорту, і для віддиху, для всього. Велика подяка нашим донаторам і нашим спонсорам, які допомагають хлопцям, допомагають каналам. І взагалі у нас вже свій пул, величезний свій пул. Я вам щиро дякую. Вчора о двадцять третій двадцять шість хтось задонатив на Монобанк, без прізвища, вибачте, не можу назвати. А також на Приват двадцять чотири, Репешка Любов, Барані Марина, велика подяка, ви спонсори донатите. Величезна вам подяка, Марина, величезна. Вовк Валентині, Киреєвій Ірині велика подяка, Бурлака Тетяни, Шабановій Галині, Скубак Людмили. А ще ось сьогодні о вісімнадцять нуль п'ять хтось на Монобанк також без прізвища. Вибачте, картка А-банка, там у них е, профілактичні роботи. Якщо туди хтось донатив, я не можу зараз подякувати, подякую вранці. Якщо пройде, ні, значить пізніше. Але всім, хто з нами, всім величезна подяка. Йдемо, друзі, далі. Подобайку поставте, а то хтось писав, ми забуваємо ставити, ви нагадуєте. Я нагадую, поставте вподобаєчку і розповсюдьте сразу. Так от, дивіться, обстріл аеродрому Канатова, Кан, Канатове или Канатове, це в Кіровоградській області, ви знаєте ж. Е, ну, засідання це подав Червинський на апеляції і так далі, на все. Він зараз під вартою, Роман Червинський. І на апеляції засідання проходило в закритому режимі. Суд ухвалив рішення провести медогляд Червинського по проханню, про ходатайству Турчинова, Кривоноса і Хмара там бігає. Я оце поражаюсь Степану Хмарі, ну тільки із-за віку не буду нічого про нього казати. От тільки із-за віку, як і про Кравчука, от поважаючи вік. Я в віці, а вони вже дійсно, це, мабуть, мої батьки могли б бути, да? Ну, можливо. Тому не буду про Степана Хмару нічого казати, а ось Кривонос зрадник, Турчинов – це взагалі продажня людина, продала Крим. І ось вони е, бігали, хотіли потрапити, потім по ходатайству провести для нього медичний огляд, окутати його е- ковдрою в клітиночку, а може червоною просто, а може ще якоюсь. Е- і, і, і довести, що він не може сидіти в СІЗО. Може. А крім того, оці люди з, з захистом, захистом Червінського, ці люди вимагають влаштувати допит Залужного. Ну, суд запитав головнокомандувач, на це погодився і сказав, добре, запит, допитуйте мене. Так от, дивіться, що вони роблять, оці всі колишні. Турчинов – це ж кращий друг е, Порошенка. Вони спочатку стикають лбами Залужного е, з Зеленським, хочуть Залужного перетягнути на свій бік, щоб він там пішов в президента і щоб він там, вони йому допоможуть виграти. А зараз вони хочуть допитати Залужного. Їм плювати на все. От зараз їм потрібен Червінський. А Червінський, якщо він зрадник, ви бачите, я, я не кажу, що він зрадник. Якщо доведуть, що це він зрадник і він зрадив, і люди загинули на аеродромі по його вині, що він це влаштував все, там же потягнуться всі інші. Там же ж, ну, не хочу я поки про це говорити, давайте підождемо. Ну, друзі, підпишіться на мої канали, телеграм-канал Ляшенко головне, і на цей ютуб канал, тому що без підписки це погано. Чомусь до росіян ви всі підписуєтесь, ви всі підписуєтесь і допомагаєте їм. Чому ви український ютуб так не любите, друзі? Всі, от хто дивиться без підписки? Я вас не сварю, я не, не ображаюсь, я не ругаю, як говорять по-русски. Просто мені цікаво, ну чому український ютуб Він не цікавий, як мені пишуть, а ти розговаривай нормально, а ти розкажи нормально. Да я розмовляю як можу. Я українець, я не росіянин, я не артист, я не журналіст, я не ота кукла, яку навчили говорити. Я не отот КГБшник швец или КГБшники, оти всі русские хорошие, которых учили разговаривать, учили вешать лапшу на уши. Я нормальна людина з України. Дійсно український патріот. В доброму, гарному слові, тому що слово патріот зробили з нього панчоху, вибачте. Дійсно люблю свою державу, дійсно говорю те, що я думаю, як думаю, можливо, не все так, як всім подобається, а інші. Ладно, Ляшенко, а інші, чому ви інших не підтримуєте? Підтримуйте українську рибалку, підтримуйте українську історію, підтримуйте український спорт, підтримуйте українську культуру. Всі ці канали, які б не були, підтримуйте український ютуб і українські канали. Ось і все, що я хочу. Ось і все. Йдемо далі. Пропажа знайшлася. Ожив, ожив Буданов. Зробив фотографію в Києві. Е, фотографію опублікувала першу фото Еміне Джапарова, це заступник міністра закордонних справ. А зустрівся він е, з послом Японії Мацудою Кунінорі. Ну от і все. А потім зробив кучу резонансних заяв. Кучу. Ось що він сказав. Ось що він сказав. Станом на зараз жодної ядерної боєголовки до Білорусі ще не переміщено. Далі, що він сказав? Російська Федерація свідомо під, під, підірвала Каховську ГЕС. За півгодини по радіомережі вийшли на підрозділ, який знаходився на Каховській ГЕС. Сказали дуже швидко зібратися і покинути цю територію. В цей же час прибула група спецпризначення. Ті поїхали, ці приїхали. Далі Буданов сказав, прокоментував своє поранення і смерть. Тут взагалі я це сприймаю, каже, досить смішно і реагую так само. Але це недопрацьовані фейки Російської Федерації. Навіщо? Всі ж розуміли, що зі мною все нормально. Ну ті люди, ну, навіщо вони це робили і що вони обіцяли? Вони ж чітко розуміли, що фейк <clears throat> буде розвінчено, і вони виставляють себе дурнями. Оце так сказав Буданов.
Що ще він сказав? А сказав, так, він сказав, що процес підготовки до можливої передачі ядерної зброї Білорусі дійсно триває, готуються місця зберігання, е, ну, будуються сховища і так далі. Так що це, скоріше за все, буде. Ну, друзі, і останнє, що я вам хочу сказати, а ні, ще перед цим у мене є одне невеличке повідомлення. Е, про Швеця ми далі. Ось дивіться, такий є паблік російський «Записки ветерана». І от он устроил, ми кажемо, путінська армія, путіноїди, це путінський режим, це все зробив Путін, це Путін, Путін, Путін. Не ми кажемо, це кажуть деякі особистості у нас. Ілі люди, ілі ще хтось. Путін, Путін, ні, це не Росія. А я казав, кажу і буду казати. Це росіяни. От всім зрозуміло. Мене, мабуть, за це забанили, опустили <laughs> нижче плінтуса на Фейсбуці. Ну, ну і хай буде. А порохоботи радіють. Радіють цьому, що мене за те, що я розвінчую росіян, забанили, що росіяни подали на мене скарги. Ви знаєте, як порохоботи радіють? Слухайте, я ніколи не думав, що е, ну, можна бути таким ізувером Порошенком, що він зібрав навколо себе людей, які радіють, що росіяни знущаються над українцем, що росіянам допомагає Європа проти українця. Це, це неймовірно, це щось. Так от, оцей ветеран е, задав е, три питання. Нужно ли применять тактическое ядерное оружие против України? тридцять сім відсотків відповіло однозначно росіян так. тридцять сім. сорок дев'ять відсотків да, но в крайнем случае, если хохол начнет прорыв фронта, то есть нам наступать нельзя, иначе они будут стрелять или хотят, чтобы они стреляли, чтобы там военные стреляли ядерным оружием. сорок девять процентов. Это половина Российской Федерации. Ну, из этого вопроса. Он нереспектабельный, нереспекта... Респектабельный, респектабельный, да. Резентабельный, респектабельный, запентабельный і разне остальное. Ну, це не статистичне опитування, але воно також показове. п'ятдесят відсотків людей відізвало, що так.
Ну, сорок дев'ять, плюс тридцять сім, це сімдесят дев'ять, вісімдесят шість відсотків, вісімдесят шість відсотків хочуть, щоб на Україну, на нас стріляли ядерними зарядами. дванадцять відсотків сказала ні, они же братушки. Нет, они же братушки. Так от. Ну і два відсотки не відповіли зовсім. Ось вам Путін. Це Путін все робить, це Путін наказав, це Путін бомбить. Ні. Ні, друзі. Точно так і оце ось швець, за которого мене викручують, казнять, ображають, обзивають, ким мене тільки не зробили. І це порохоботи. Розумієте? Це порохоботи, які за- захищають КГБіста. КГБіста захищають проти українця. І вони, оце такі здавали постійно українців, яких вивозили в Сибір, яких депортували. Зараз вони прималювалися, виходить, і працюють на Росію ось так. Так от старий КГБшник заступився тепер уже не за Смішка, не за Гордона, за Кличка. Оце ось, оце ось, чим дальше в лес, тим більше дров називається. Спочатку він за Смішка, потім він почав розганяти ІПСО, що ми е- продаємо зброю, яку нам постачає американці, що ми крадемо зброю, перепередаємо в Африку. Ви розумієте, що робить людина? І її підтримують порохоботи. Чому? Зараз він, він повністю, повністю сказав, що Кличко демократический мэр, это что он по-русски говорит, такого мэра столица Украины больше никогда не найдет, он знаменитый спортсмен, и его хотят просто уничтожить, воры там это, на всю нашу владу. Ну, любіть Швеця. Любіть Швеця. Любіть укра... російський Ютуб, любіть укра... російських хороших русских. Друзі, я ось просто, просто дивуюсь. Просто дивуюсь. Не знаю. Дякую вам. Все одно я буду дякувати ось нашому пулу, а ось тим, хто не підписується, тим, хто не підтримує. Чужим. Це ж я кажу для чужих, не для наших друзів, не для вас, не для вас, не вас сварю, не вас, от тих чужих, які приходять, дивляться, гадять, уходять. А ви, будь ласка, якщо можете, розповсюджуйте, тому що без вас до одинадцятого серпня розповсюдження у мене немає по Фейсбуку. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.